Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже чудо іконою Зарваницької Богородиці, до якої в двадцятих числах особливо молимось ми і просимо, пом'яни, Господи, всіх тих, що відійшли від нас, героїв наших дорогих, у цю середу поминальну особливо, та прийми моління за живих. Та дай скоріше сонячне воскресіння наших героїв задля України і світу Божого спасіння, найкращих, найпотрібніших з великим кобзарем, який згідно пророцтва УПА, хай скоріше, як ласка Твоя, очолить Україну нашу неньку. І, як завжди, щосереди, особливо долучаємо наші молитви, молитов всіх людей грішних, а особливо святих, даємо пречисту Богородицю ми та кажемо: веди нас, Марія, веди. Попроси, пречиста Божа Мати, Бог скоріше прийшов і скоротив час біди і війни.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська Василя, Boris Holodyuk, Павло Дністер. В середу, двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у дві тисячі сімсот дев'яносто шостому фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці пропоную подивитись совісно відео наших друзів ютуб каналу Нас Інфо. При змозі знайдіть відео «Хресна дорога УПА і Богородиці Франківську» та помоліться за Україну.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали в одному з районів міста Харків у приватному дитячому садочку, що розташований в Холодногірському районі, стався ракетний удар. За словами міського голови, у цьому вибуху поранено дітей, вихователі та батьки, які були на місці, допомагали виносити постраждалих. На місці події пожежа, уламки і сліди прямого попадання. Дитячий садочок не має військового призначення, тому атака розцінюється як свідома спрямованість на цивільну інфраструктуру. Через півгодини після цієї кривавої події Сили Збройної України нанесли контрудар з Харківської області по прикордонним військовим базам Р Ф. Уражено кілька аеродромів і військових складів. За даними оперативних джерел, сотні окупантів загинули. Зі звітів, удари були точковими і фронтовими цілями, лише військові об'єкти, ніяких цивільних будівель не зачепило. Це ще раз підкреслює відмінність між двома сторонами конфлікту. Україна тільки по військових цілях, Р Ф терор по цивільному населенню.
На континентальному рівні це означає початок нового етапу. Атака на дитсадок стимулювала рішення українського командування і його союзників про розширення ударних можливостей. Водночас вона змушує суспільство бути мобілізованим і налаштованим на боротьбу довго. З боку Р Ф внутрішній тиск значно зростає серед силовиків і мобілізованих. Деморалізація після ударів у тил, зокрема, коли цивільні об'єкти стають цілями. Інцидент із дитсадком – це не просто трагедія, це сигнал, коли цивільна інфраструктура цілеспрямовано піддається ударам, це змінює характер війни, піднімає тему міжнародних злочинів і підвищує міжнародний тиск. Україна відповіла адекватно. Удар по військових базах, щоб відновити баланс, але ризики залишаються. Росія може вдатися до ще грубшої агресії. Для України зараз важливо продовжувати захист цивільних, збільшувати обороноздатність і водночас вдаватися до високоточних дій по військових цілях. Серед перших, хто прибув на місце трагедії в Харкові, були медики швидкої допомоги, екіпажі Д С Н С та волонтери. За словами рятувальників, у момент удару у приміщенні дитсадка перебувало понад двадцять дітей віком від трьох до шести років. Частина з них отримала поранення різного ступеня тяжкості, від уламкових травм до опіків через займання меблів. Батьки, які прибігли після тривоги, виносили дітей на руках, не чекаючи допомоги. Це був один із наймасштабніших цілеспрямованих ударів по дитячому закладу в регіоні за останній рік. У відповідь на цю атаку артилерійські та ракетні підрозділи Сил оборони України завдали скоординованого удару по об'єктах на території Білгородської та Курської областей Р Ф. Під ураження потрапили склади боєприпасів, технічні бази та командні пункти. Знищення зазнали декілька ангарів з технікою та авіаційним паливом. За непідтвердженими даними, було уражено також командно-штабний пункт однієї з бригад, яка була брала участь в обстрілах Харкова. Українська сторона наголосила, що удар був здійснений у повній відповідальності до міжнародного гуманітарного права, жодного пострілу по цивільних об'єктах. Для координації удару З С У використали дані аеророзвідки та інформацію, надану місцевими жителями прикордонних російських регіонів. Протягом кількох днів до удару фіксувалося активне переміщення особового складу та техніки на авіабазах під Шебекіним, Валуйками та Сєвєрним. Саме ці цілі були обрані для знищення. Серед уражених об'єктів командний вузол зв'язку, ангар з Б П Л А «Орлана», також технічна будівля, де зберігалися дрони камікадзе і ракети до градів. Координація удару була проведена із застосуванням сучасних засобів ураження. За непідтвердженими даними, використано ракетні комплекси великої точності, які ударили по цілях з мінімальним відхиленням. Відео з дронів, які оприлюднили волонтери, свідчать про масштабні пожежі на місці ударів. Амуніція детонувала до світанку, створюючи загрозу навіть для сусідніх російських населених пунктів. Місцеве населення намагалося залишити зону вибухів, але офіційну евакуацію не оголошували. Кремль приховував масштаби втрат.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. В одному з районів міста Харкова, у приватному дитячому садочку, що знаходились в Холодногірському районі, стався ракетний удар. За словами міського голови, у цьому вибуху поранено дітей, вихователі і батьки, які були на місці, допомагали винести постраждалих. На місці події пожежа, уламки і сліди прямого попадання. Дитячий садок не мав жодного військового значення.
Тому ця атака розцінюється як свідома дія по цивільній інфраструктурі. Після трагедії українські правоохоронці і спецслужби провели відпрацювання. В Харкові затримано двох коригувальників вогню, які цілу ніч і ранок передавали координати для ударів, зокрема по дитсадку. Чоловіка було затримано після того, як місцеві жителі самостійно його блокували, його доставили до реанімації в тяжкому стані. Жінка, коригувальниця, під час затримання благала прощення, однак натовп оточив її, справа ледь не переросла в самосуд. Спецслужбам довелось втрутитись, щоб уникнути кривавого непередбаченого розвороту ситуації. Обом затриманим наразі призначено допити, докази в їх участі без заперечення. Справа ведеться під грифом «секретно», щоб не спровокувати нові випадки самосуду. Оперативники вилучили мобільні пристрої, записники з координатами, скріншоти обміну між групами в телеграм-каналах, які документально підтверджують, удари по Харкову дитячому садочку були скоординовані через ці коригувальні мережі, що діяли під керівництвом російських спецслужб і підрозділів. Зі зібраних матеріалів видно, передачі проходили під кодовими назвами, для коригування застосовувалися безпілотники-спостерігачі, що фіксували картину удару. Тож керівництво так контролювало ситуацію в реальному часі. Ес бе у оголосило, що розслідування триває, буде передано до військової прокуратури ер еф, Інтерполу звернення про злочини проти людяності. Цей випадок має не лише кримінально-правовий, а й загальнонаціональний міжнародний вплив. Він підтверджує, що система коригування ударів по цивільному населенню в Харкові функціонувала з боку ворога. Україна чітко розмежовує свою позицію. Удари завдаються лише по військових цілях. Цивільне населення не чіпляється, і цей факт підкреслює різницю в стратегічних конфліктах. У свою чергу Росія отримає ще одне свідчення свого режиму терору проти мирного населення, що вплине на подальші міжнародні звернення, санкційні пакети. Затримання коригувальників Харкова – це ключовий результат роботи українських сил безпеки. Вони не лише зупинили конкретну мережу ударів, але й зібрали матеріал для міжнародної правової відповідальності. Це змінює міжнародну позицію України, однак ризик криється у тому, що ворог може змінити методи, застосувати ще більш приховані канали, аби активізувати удари через треті сторони. Україна має продовжувати посилювати розвідку, кіберсупровід і захист цивільного населення. Встановлено, що обидва затриманих діяли під прикриттям волонтерської діяльності. Чоловік нібито допомагав з евакуацією вразливих категорій населення, що дозволяло йому безперешкодно переміщуватись містом навіть під час тривог. Його телефон містив геолокаційні мітки, які чітко збігали з місцями влучань, зокрема в районі дитячого садка. Жінка, яка працювала на пункті видачі гуманітарної допомоги, мала доступ до базових карт укриттів і сповіщала, коли там були люди. Це, на думку слідства, могло вплинути на вибір цілей. Крім того, один з гаджетів, вилучених у чоловіка, мав встановлено спеціальне П З для автоматизованої передачі координат, яке виявили експерти з кіберзахисту. Згідно з попереднім висновком, це російська розробка, яка застосовувалась в кількох інших інцидентах з масовими ударами по житлових кварталах. Цей доказ, а також збережене листування в меседжерах із контактами, які позначені як куратор один і наблюдатель, мають бути передані міжнародним структурам у рамках досудового розслідування злочинів війни.
Щирі співчуття всім людям тим, які в біді постраждали від рашофашистів. І наша велика подяка воїнам зе ес у, а найбільша Богу і Богородиці. Тому що віруючі люди розуміють, що це Божа благодать діє особливо через наших людей. І велике чудо те, що ніхто з сорока восьми дітей в Харкові не загинув нині І діти переховувались, молились у Благовіщенському храму Пречистої Богородиці у Харкові. Перенесли, повели туди батьки, вихователі. Що є поруч того дитсадка, хай ця блага вість іде по Україні, Бог і Божа Мати з нами, і окремо просимо за наших воїнів дорогих, що ви знаєте, все страшніші події на фронті. То ми віримо, що покров Пречистої Богородиці в найважчі часи все більше буде над нами, всіма Божими людьми. Окрема молитва наша за тих, що знаємо їх імена, і тих, що не знаємо, за яких Пречиста Божа Мати благає всіма святими. І особлива молитва за наше місто, яке посвячене покрову Пречистої Богородиці. Саме в часи незалежності України названо, перейменовано на Покровськ. Всі найстрашніші події, вірмо, що скоро буде Боже пришестя сонячно воскресними героями на поміч нам і нашій Україні. Дай Боже, цієї осені, в той час, коли двадцять першого грудня, ймовірно, можуть явити лже Христа, а в четвер, двадцять п'ятого грудня, в найкращому випадку, ну, на тижні після зяви лже Христа, буде пришестя нашого Бога. Четвер сонця з Божим військом саме до Івано-Франківська. Вірте у те, що передала Пречиста Божа Мати і Пресвятий Бог через мене. І пам'ятайте, що за вірою вашою все більше буде або добра, або зла і вам, і людям навколо вас в країні та в нашій діаспорі по різних країнах світу. Єднаймось ті, хто Божі діти. Світла правди і добра проти всіх потвор більшої тьми, брехні і зла в Україні та в світі. Та вірмо, що переможемо ми з нашим пресвятим Богом, Пречистою Богородицею, всіма святими, вічно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ та нашим великим Кобзарем. Креслим не з гробу, а щодо храму, що має зійти в Франківськ, за що є багато Божих знаків, пророчих снів, Божих видінь і особисті слова від Бога і Богородиці до мене, як до головного священника мережі таємної ОУН УПА У Г В Р. І саме Тарас Шевченко, згідно пророцтва УПА, даних ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році, за Божим благословінням при всенародній явній підтримці стати сьомим президентом України.
На многая благая літ.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Росіяни у центрі Покровська. Військовий оглядач Білд Юрій Андрюпке пише, що битва за Покровськ наближається до своєї останньої фази. Саме так він коментує удари по групах російських окупантів у центрі міста. Ще раз він коментує удари вже в місті, пише Борислав Береза. Україна наразі бомбардує російських солдатів у центрі Покровська за допомогою дронів камікадзе. Це свідчить про те, що після чотирнадцяти місяців боїв битва за Покровськ наближається до своєї останньої фази. Залишається незмінним одне. Київ може останньою загальмувати поступ російських військ, але зупинити їх не може, робить висновок. Спілкуючись з військовими на цьому напрямку, як солдатами, так і офіцерами, я постійно чую одне і те ж саме від всіх них. Ми можемо зупинити ворога. Для цього потрібні люди і дрони. Саме їх не визначає. Росіяни воюють не лише наших військових, але й зі зброєю не краще за нашу, їх банально більше. І для того, щоб зупинити росіян на цьому напрямку, достатньо було трьох бригад з якісним забезпеченням і достатньою кількістю операторів дронів, бо тактика росіян незмінна – проскочування малих груп через позиції, де немає інших наших побратимів-оборонців. Тож, якщо є ті бригади, то піхота не дає росіянам обійти наші позиції та інфільтруватися, а дрони знищують окупантів. Але бригад немає, тому що Зеленський зіграв мобілізацію і не хоче нею займатися. Бо мобілізація у суспільстві не популярна і б'є по рейтингу, але без мобілізації ворога не зупинити, як і без дронів та операторів, яких явно недостатньо. Якщо верховний головнокомандувач не розуміє цього, то це проблема. Втрата Покровська буде особистою новиною, провиною верховного головнокомандувача Володимира Зеленського і головкома Зе Ес У Сирського. Перший не хоче займатися мобілізацією, а другий мовчки підтримує це і не вимагає від Зеленського зайнятися мобілізацією та мотивуванням населення. Попри це лунає заява Зеленського: ми наблизилися до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Це підштовхує до думки, що війна і так закінчується, то навіщо тоді мобілізуватися? Сьогодні Покровськ тримається лише завдяки героїзму українських військових, які демонструють надзусилля для стримування наступу ворога. Так, зараз можуть зняти бригади з іншого напрямку і перекинути їх на Покровськ, але це не виправить загальну ситуацію та створить проблеми на іншому напрямку. Бажання витратити на збори, а не у війні, та орієнтація на рейтинг, а не на результат на полі бою, призводить до ситуації, як під Покровськом. Але якщо у голові немає плану, а стратегія виглядає, як нам би день простояти та нічку протриматися, то іншого чекати не варто. Чи можна виправити ситуацію у Покровську? Можна, але для цього потрібні зміни в ставленні до війни в голові людини, у якій сконцентрована уся влада в руках, і ця людина Зеленський. Відбуваються зміни в його голові, відбудуться позитивні зміни і на полі бою. У цей же час Денис Ярославський підкреслював, це катастрофічні цифри. двісті дев'яносто тисяч С З Ч, сімнадцять тисяч вже отримали підозри, півтора мільйона чоловіків перебувають у розшуку Т Ц К. Два роки тому я підняв питання С З Ч на засіданні Комітету національної безпеки. Тоді про реальну цифру у сто тисяч ніхто навіть не наважувався говорити вголос. Сьогодні ця проблема набула таких масштабів, з якими ми не впораємося ані правоохоронна, ані судова система. Та й ліквідовані малюської в'язниці, схоже, доведеться знову включати до плану великого будівництва. Міністр оборони та профільний комітет мають усвідомити сьогодні у бігах це еквівалент приблизно шістдесят повноцінних бригад. Рішення проблеми лежить на поверхні: встановити терміни служби за мобілізацією, три роки демобілізувати усіх, хто прийшов добровільно у дві тисячі чотирнадцятому році та протягом перших ста днів дві тисячі двадцять другого року. Надати Мобілізаційним право підписати короткостроковий контракт на один рік з можливістю пролонгації за згодою сторін, підвищити зарплату для піхотних штурмових підрозділів та усіх, хто безпосередньо виконує бойові завдання на лінії зіткнення, від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, запровадити прямі неоподатковані виплати за знищену живу силу та техніку ворога від ста тисяч доларів за ліквідованого військовослужбовця до ста тисяч за таких танк, двісті тисяч за гелікоптер або винищувача, гарантувати пожиттєву пенсію щонайменше від трьох тисяч доларів на місяць усім, хто втратив кінцівки або став інвалідом під час виконання бойових завдань, не менше ніж пенсії суддів, генералів М В С та інших високопосадовців. Безкоштовне навчання для дітей військовослужбовців, повний є соціальний пакет забезпечення будь-якими ліками, навіть найдорожчими, для тих, хто перебував на Л Б З не менше двох років або отримав інвалідність під час виконання бойових завдань. Безперешкодне переведення до іншого підрозділу або роду війська за відношенням частини, що приймає після шести місяців службу. За ізраїльським прикладом, чоловік, який не проходив військову службу, не може обіймати державні посади, отримувати державні кредити чи пільги, працювати з державним бюджетом у приватному секторі, балотуватися до будь-якого органу державної влади та багато іншого. Головне – повага до ветеранів, які пройшли війну, як і у С Ш А, повага до ветеранів В'єтнаму. Лише так ми зможемо виправити ситуацію. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо, з Богом, вірмо в нашу неминучу перемогу. Молимося совісно, гідно, як діти світла, правди і добра, Бога нашого, синьоокого Русу Ісуса Христа проти всіх потвор тьми. Не зрадьмо наших. Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!